Всім привітики, я всіх рада вітати у новому влозі. Я тут прийшла з роботи. Зараз уже середина робочого тижня. Клас. На дворі свіженько. Прийшли прохолодні <laughs> часи. І стірка вся моя сушиться на ліжку. Вранці перед тим, як іти на роботу, то я її розкидаю по ліжку. <laughs> І, ну, це те, що вже давно там я не встигла його зняти, як дощі почались. Бо зараз, звісно, щось стирати взагалі безтолково. В нас сьогодні, до речі, цілий день майже тривога була. У 8 ранку як почалася, так і закінчилась в 2 години дня, чи що. <clears throat> І я думала, дуже добре, що діти в батьків Сергія, тому що перший раз, наскільки я пам'ятаю, дітей клали спати в сховищі, представляєте? Ну, загалом. Так що таке, а я трішки по магазинам пройшлась. Ну, як магазинам таке. Нічого кардинально не купляла. Купила собі живчик з валер'янкою. Дуже класний. Колись в мене не було настрою, дуже був поганий настрій. З цієї бутилочки мені стало класно. <laughs> Так, ватні палки. Ой, не палки, а ці таблетки. Таблетки, боже. Ватні диски. Це чоловікові гель для бриття. Далі морська сіль. Також для чоловіка Сергія, коротше, на нозі якийсь висип є, який постійно з'являється на зиму, коли з'являється закрите взуття. Ще коли колись давно ми їздили по морям, то на морі він повністю проходив. А як тільки оце зима, зразу з'являється. Колись він тим всім займався і хотів, типу, узнати, що в нього то таке, чи псоріаз, чи не псоріаз. Ну, в общем, якась непонятна штука. На стопі прям зверху. І тоді, типу, щось не знайшли в нього, нічого не знаю. То він все виясняв ще до знайомства зі мною, тому я не в курсах. Але він періодично мазає мазями спеціальними, воно, типу, теж проходить. Але треба постійно мазати, щоб воно проходило. А ці мазі, вони, типу, ну, не дуже добрі постійно їх мазати. Тому, враховуючи те, що на сонці і морі воно проходить, <laughs> кажу, давай спробуємо робити ванночки з морської солі. Ну, в общем, попробуємо. Раптом поможе. І мило. Це була в Єві. У мене, не знаю, як у вас чоловіки, у мене Сережа любить митись милом. Нічого більше не признає. Ну, може бути гель, але він любить мило. Ще купила. До речі, в Єві зараз дуже класні знижки на всякі помади. Купила собі такий бальзам, бо в мене все ще продовжують сохнути губи. І думаю, що Настя більш всього, що теж його захоче. <laughs> Ну, подивлюсь, може потім ще один куплю. Де видно. І в нас в Новій Гранді відкрилися якісь булочки. Такі, бачите, тут даже. Називається пан Бабун. <laughs> В них сінабони, да, виходить. Це як гарна коробка. І це я вирішила спробувати. Зараз покажу, бо так не покажеться. Це яка тут красота. Ой. Це у нас тропік і фісташка. Будемо куштувати, в общем, попробуємо. Скажу вам, смачно чи не смачно. <laughs> Але захотілося, бо ходиш, дивишся, і QR-код є. І завжди цікаво було, які вони на смак. В принципі, все. Була ще в АТБ, думала взяти морозиво, але потім подумала, зайду в Рошенку собі щось візьму, якщо мені буде хотітись. Але взяла в АТБ ці батончики, батончик з Рошенки, <laughs> тому не заходила вже. А в АТБ взяла виноград, дуже фруктів хочеться. Банани і тут є зелені яблуко. Три зелених яблучка. І все загалом. Да. Я допрацьовую вже свій останній робочий тиждень. І сумно так. <laughs> В п'ятницю йду на своє третє УЗД в жіночій консультації. Це виходить, типу, як а-ля третій скринінг. Ну, там надалі може бути ще УЗД, якщо довго носити дитину, то, наприклад, з Женєю у мене ще після 40-го тижня було так само УЗД. Але, скоріш за все, що це вже буде останнє. Може ні, буде видно. І да, і потім уже декрет. Так що такі от справи. Ще помітила, що коли на роботі ходжу, то ну, мені нормально, коли я ходжу. Коли дуже багато ходжу, то починає боліти поперек. А от коли я лежу, якщо я багато лежу, ну там прийшла після роботи полежати або так далі, у мене починають боліти кістки тазу. І вони потім ночі можуть так само боліти. В свою чергу потім на ранок боліти. В общем, я щось не пам'ятаю, щоб в мене колись <laughs> мені було дискомфортно вагітною лежати в ліжку. А це мені дискомфортно вагітною лежати в ліжку. Просто якийсь капець. Я це взагалі не знаю, чим я буду займатися, коли роботи не буде. Просто не знаю. Думала читати, але читати ж сидячи не буду, це треба, ну, напівлежачи. Ну, можна сидячи, але довго не посидиш. Думала купити ще картину по номерам, може картину по номерам малювати, але це теж не дуже активно. В общем, не знаю, буду пробувати ходити кудись, туди, сюди, <laughs> по магазинах, виходить. Але, да, якісь такі от спостереження у мене в цю вагітність. Все, дивіться, яка красота. Зелена. Як то кажуть, треба слухати свій організм. Якщо хочеться фруктів, треба їсти фрукти. Ну, полуничку я все одно ще боюся їсти. Писали з різних областей, в кого і скільки полуниця коштує, то, в принципі, у усіх плюс-мінус однаково. Ну, хто там десь на базарчиках шукає. Чи то Київ, чи то Вінниця.
Яка різниця, в кого які зарплати, правда? То таке. Так, що я за чимось сюди йшла? Чого я сюди йшла? Ці провали в пам'яті, це просто якийсь капець. А, згадала. Ще, до речі, у нас є супер крута новина. Ну, вона не всім буде корисна, але загалом цей батончик, до речі, дуже смачний. Але супер, супер крута новина. Нам повернули 1% пенсійного збору, коли ми купували квартиру. Це супер круто, тому що я вже розповідала про те, <laughs> скільки разів я туди ходила, скільки моя мама вибігала в Білій Церкві. Тому це супер круто. У мене були відсутні 3 роки інформації, де я була приписана. І я думала, що вони в це заїдяться і скажуть, типу, що ні, ми вам не будемо компенсувати, бо непонятно, типу, де ви 3 роки були. Ми, може, за цих 3 роки використали ці житлові чеки. Але ні, походу, <laughs> просто попала на нормальну людину, яка займалася нашою справою. Бо прям не віриться, що так легко все закінчилося. Ну, не то, що не легко, це не легко закінчилось. Ми 2 місяці, я і моя мама 2 місяці цим займалися. Тому це уж точно не легко, але я була супер рада, коли ці кошти зайшли на рахунок. Тому що <laughs> 1% від суми квартири – це не маленькі гроші, тому хто на шляху такому самому, кошти реально повернути. І, в принципі, <clears throat> мені просто казали, що це дуже довго. Якщо зі самого початку вас коректно проконсультують, тому що мене з самого початку некоректно проконсультували і не дали повний список, який потребує пенсійний фонд. Що дуже дивно, тому що вони мали б знати, що треба. <laughs> Да. Тому перший раз прийшла відмова, тому що не вистачало документів, якийсь витяг з реєстру за те, що квартира на нас. Не зрозуміло навіщо, тому що є ж цей витяг в договорі купівлі-продажу, але це, коротше, якийсь витяг з витягу, <laughs> не знаю. Довідка з витягу, в общем, таке. І ще довідка треба була про те, що в нас в власності спільно з чоловіком немає нерухомості. <clears throat> То ці довідки мені треба було додати, за них я платила кошти, але вони були недорогі. Але, в принципі, вони відповідь навіть швидко дають. Тобто там, коли я подаю документи, пишу заяву, ну це у Вінниці, буквально 2 тижні і вже є відповідь. Тобто або лист на адресу, яку я там вказала, на нову виходить, вона на нову адресу приходила, про відмову і пишуть, чому відмовили і яких документів не вистачає, або зараховують кошти. Тому, в принципі, якщо вам із початку вас коректно проконсультували, то ви всі документи зберете, віддасте, і менше ніж за місяць кошти будуть у вас на рахунку. Тому, ну, нема такого, що там роками ці кошти повертаються. Ні. Можливо, це тільки в нас так у Вінниці, але загалом у мене проблема була в тому, що перше, це не всі документи мені сказали, які треба зібрати, і друге, це моя прописка, <laughs> яка була неповноцінна.
Тому, да, ось такі гарні новини. Дуже від того щасливі. <laughs> Ну, раді. Цей факт не може не радувати, скажімо так.
Так, добрий ранок. У нас ранок, я збираюсь. Я вже показувала свій догляд. Я насправді взагалі сильно не фарбуюсь. Мені ліньки. <laughs> Вмилася, крем, гель від L'Oreal. Використовую для зволоження шкіри. Останнім часом дуже часто воно, ну, сухість переходить навіть на весну. <laughs> Ну, а літом, звичайно, я більше SPF використовую, тому цим можна не користуватися. Вчора, до речі, пробували ми ці булки. Такі собі вони. <laughs> На свої гроші точно не тянуть. Бо я думала, що там всередині, бо я знаю, що таке типу сінабони теоретично. Я ніколи їх не їла і не готувала, але теоретично знаю, що це. Але я думала, що всередині хоч якась кремова начинка буде, бо одна булочка то коштує 88 гривень. <laughs> Ну, тобто, а там просто булка з корицею і зверху крем. Все. Ну, в общем, попробували, більше брати такого не будемо. Ось такий сонцезахист. Він у мене ще з минулого року, зараз хмурна дуже погода цей тиждень, тому я його не буду використовувати. І він у мене, він 12 місяців, до речі, після відкриття дійсний. Можливо, в нього ще не вийшов термін придатності. До речі, ви як, по терміну орієнтуєтесь чи використовуєте, поки <laughs> не закінчиться? Бо мені, в принципі, я думаю, його ще хватить на червень. Далі я беру палетку, якій вже не знаю скільки років. Нічого такого особливого. Беру телесного кольору тіні, мажу свої верхні повіки. Коли в мене дуже гарний настрій, або я відео знімаю в більшості випадків статичні, то я стараюсь гарно себе примарафетити. Потім пишете, яка я гарна, <laughs> то я дуже нафарбована просто. А в реальному житті я так сильно не фарбуюсь, бо не хочу. Фіксатор для брів у мене був колись з пігментом, але, в принципі, в мене брови виражені. Я їх не фарбую, хоч це у мене трішки нижче, ніж це. Мені дуже не подобається, коли це так. Колись фарбувала, але воно дуже видно. А я з тих людей, яка любить, щоб доглянутість не була яскраво виражена. Ну, тобто, щоб ти був, типу, доглянутий, але щоб не було видно, що тобі, типу, зробили брови, вони такі квадратні. Тому я вже брови давно не роблю. В принципі, вони в мене дуже гарно заросли, тому гріх жалуватись на свої брови. Я можу їх тільки вкладати ось гелем-фіксатором.
Оцю трішки піднімати, щоб воно хоч якось вирівнювалося. Ну і плюс отут вкладати, тому не поганий варіант, щоб вони дивилися в ту сторону, яку мені потрібно. Так, і туш, до речі, непогана туш Patricia Ledo, вона дуже класно змивається, вона такими грудочками береться. Не осипається, але вона ще свіжа, її небагато, <laughs> тому вона не осипається. І кісточка в неї така от трішки загнута як. Тому так, готово. Стрілки я взагалі малювати почала знов тільки недавно. І то, мені здається, на відео було. І навіть, мені здається, з першого разу. Ну, вони не були ідеальні, але я забила. <laughs> А в такі дні, коли мені треба йти на роботу, то я не ризикую так прям. Бо я не встаю там за 3 години до того, як мені треба вийти. Я з студентських років встаю впритик. Ну, з появою дітей цей притик, звісно, розширюється в таймінгу, але він все одно залишається впритик. Тому раптом ця стрілка піде не так, як треба, <laughs> то я не встигну на роботу. Тому ми не ризикуємо. І почала використовувати рум'яна. Зараз поки що. Ну, і в принципі все. Тут, звісно, світло погано, майже нічого не понятно. Але трішки стало краще, ніж було. Як на мене. Немає куди ставити телефон у ванній кімнаті. І все. Нанесла олійку на волосся. Вчора помила, а вранці наношу. А гребінця в мене з собою тут немає. Ну ладно. Воно ще трішки має підсохнути, бо я його ввечері помила. Да, я з тих дівчат, яка може ризикнути і помити голову ввечері, коли особливо в мене така довжина. У мене досить... Я задоволена дуже своїм волоссям. Дякую мамі і генетиці. Але воно в мене, звичайно, дуже погано крутиться. Прям дуже погано крутиться. Але зато класно, класно вирівнюється під своєю вагою. Навіть коли воно таке от коротке. І взагалі мені найбільше подобається ось така довжина.
Хоча колись у мене було дуже довге волосся. Да. Так, ладно. Буду готувати собі каву. Включу якийсь вложик дівчат <laughs> і буду дивитися. А вранці на каву не буду знімати процес з приготування кави, бо це прям дуже, дуже напряжно. Я буду пити каву з молоком і бутерброди з маслом. Це мій сніданок. Тут ще банани є. Якщо я, мабуть, ще бананчика з'їм. І буду збиратися потрошки на роботу. Віконечко відкрити треба. А це просто наступний кадр. А у мене сьогодні кінець п'ятниці. <laughs> Не вечір ще, чи 4 години, але п'ятниця. Купила шоколад такий білий, давно його не їла, і в нього змінився смак взагалі. Раніше, ну, це понятно, що в ньому нічого корисного немає, але раніше він якийсь був смачний, а зараз як масло якесь. Взагалі не смачно. Закину на якийсь чорний день, коли захочеться прям дуже сильно солодкого, а <laughs> нічого не буде. Дуже несмачно. Чомусь, коли буває таке, що ти дуже давно їв, в тебе якийсь є спогад про цей смак, а потім на заводах рецепти міняються і стає несмачно. Буває. І була я, до речі, на УЗД, на третьому скринінгу вже. Все добре, малюк росте, вже кіло 900 малюк. <laughs> Не такий вже й малюк. І, до речі, в консультації я ще запізнилась на хвилин, мабуть, 10, бо з роботи їхала. Після обіду взагалі класно записуватись, тому що немає черг, немає живих черг, з поліклініки черг. Ну, коротше, вони там, їх часу вистачає. То мені навіть 3D зробили, фотки зробили. Перший раз таке. Ну, у них датчик там є. Підтвердили, що хлопчик. <laughs> З хлопчиком все хорошо. На 3D фото такий вже щокатий він. На Євгена схожий. <laughs> В общем, треба буде робити все, щоб на 38-му тижні вже його народжувати, тому що якщо він буде як Женя сидіти, то велика ймовірність, що він може навіть переплюнути вагу Жені. <laughs> Да, тому все добре, я рада, з малюком росте, мама росте, <laughs> всі ростуть. Так, я хочу собі зробити чай. Ми сьогодні в настолки маємо зібратися зіграти. Бо цілий тиждень були постійно по роботах, а дітей немає, гріх якось не зібратися без дітей. Бо з дітьми ми то граємо, але якщо колись раніше їх хоч мультики якось могли відволікати, то зараз вони дуже люблять своїх хрещених, ще хрещені такі, що з ними граються, то вони на голову вилазять. Ну, грати можна, звичайно, але важко, плюс вони вже іноді хочуть самі брати участь, приходиться як мінімум давати кубики кидати. Ну, таке.
Ну, насправді, Настя вже через рік вже можна спокійно з нею грати. Ну, не в усі, але в деякі ігри вже можна. Тому сьогодні має бути веселий вечір. Перед цим треба ще поприбирати, бо мать була цілий тиждень на роботі і не прибирала. Не готувала нічого. Клас. <laughs> І не прибирала. Тому треба поприбирати. Гості — це те, що мотивує <laughs> вести лад в квартирі. Ну, загалом то не було її кому смітити, якщо на то пішло, але ну, ніхто не відміняв пил і так далі. Ванна сама собою засирається, тому... <laughs> І стірка. Стірка, яку я постирала ще тиждень тому назад, я її сушила по чуть-чуть вдома, коли з роботи на роботу йшла. Потім те, що висохло, кидала на кучку. В общем, треба ту кучку зараз розгребти. Тому, да, будемо займатися зараз цими дуже цікавими справами.